Друзі, привіт! Повномасштабна війна за свою свободу йде в Україні вже більше восьми місяців. І кожен з нас не раз задавався питанням, що я можу зробити задля перемоги. І в багатьох, дуже багатьох є е, занадто проста відповідь. Я не можу або не хочу йти до війська, а тому не можу нічого зробити. Зараз ми покажемо вам дві історії, щоб довести, що перемога робиться не лише вогнем і мечем, а й словом, прикладом, силою духа та силою дій. Приємного перегляду.
Цей забіг триватиме чотирнадцять днів. Забіг довжиною, вдумайтеся в цю цифру, вісімсот кілометрів, з'єднуючи таким чином дві столиці – Київ і Варшаву. І двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, Володимир Сковородка фінішує у Варшаві і таким чином висловить вдячність Польщі, таким чином покаже незламність України і героїзм українського народу і встановить національний рекорд України, адже на це ще до цього моменту ніхто не наважувався.
Володимир Сковородка, капітан Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій міста Київ.
Чому така ідея, ну, мета саме вдячність? І чому Польщі? Є якась особиста історія? Там?
Були ультрапробіги єдності на протязі трьох років, такий проєкт «Сталевий гарт», де, скажімо, гартувався я. десять днів по п'ятдесят кілометрів, три рази ми бігли з Ковеля в Київ, з Дніпра в Київ, з Харкова в Київ. Тобто був ультрамарафон єдності, де ми хлопцям нашим З С У збирали кошти на обладнання спеціальне. А тут, так як почалося повно-, повномасштабне вторгнення, то ми а, в цьому році не відбувся цей забіг, але хотілося подякувати, тому що Польща – це е, така найбільша країна, яка найбільше нам допомагає. Сусідня держава, яка відкрила кордони для наших українців. І моя родина також виїхала туди, тому що робота важка, складна, невідомо, що буде. Хотілося, щоб сім'я була в безпеці. Також поляки надали нашій службі дуже багато автомобілів пожежних. Бо у нас, на жаль, є такі частини, що їх розбомблено, розбито, спалено. І саме ця допомога дуже важливий внесок зробила для наших громадян, щоб ми їх змогли врятувати, допомогти їм.
Це стартовий номер, але він без номера, він зі словами подяки. Люди, які нас підтримують, вони заходять на е, сайт «Ультрамарафон для всіх», реєструються, вносять донат і пишуть слова подяки для Польщі за те, що вони нам допомагають. І ми на кожному підстопі їх міняємо, щоб якомога більше слів пронести цією дорогою.
А я йду. А де я йду, ви скажете? І чому я? Навіщо я йду? Я йду назустріч людині, яка йде в Запоріжжя. А от для чого вона йде в Запоріжжя, зараз будемо дізнаватися. Друже, привіт! Не підкажеш, на Київ правильно йду? <laughs> Привіт, вітаю, Жека. Женя Целік. Просто класний чувак з Києва, патріот своєї країни. Я вже сказав їм, що ти йдеш на Запоріжжя.
Так.
А от е, звідки ти йдеш?
Я йду чапою з Києва, з центру міста, з Золотих Воріт. Вийшов за кілометр, подумав, може повернутись.
Розкажи всю історію, задля чого ти йдеш, е, куди саме і чому саме на Хортицю?
А,
Вибач, я вже сказав, що ти йдеш на Хортицю.
а, все окей. А, чого? Я просто подумав, побачив історію, як один чувак поїхав на велосипеді, а, проїхав тисячу п'ятсот кілометрів прифронтовими зонами і зібрав більше, більше ляма. Да, більше ляма він зібрав. Мільйон двісті, здається, він зібрав. Е, і подумав, щоб зробити схоже, як я можу бути максимально ефективний. В мене немає ні бізнесу, нічого. Все, що в мене є зараз, це молодість і фізуха. Можна зробити такий челендж. А на кого збираю? Насправді на ініціативи, з якими особисто знайомий. Тобто я їздив за час волонтерства, познайомився з компанією, яка їздила в села під Чернігів. Ми з ними трошки ремонтували будинки. Ну, вони не трошки, а я з ними двічі з'їздив тільки що.
Я трошки, да, а вони не трошки.
І друге, на кого я збираю, це моя подруга Василіса, в неї розвідрота на забезпеченні. І третя частина – це мої друзі з Азова, які зараз на лінії фронту, і яким я також трошки підкину баблішка.
Слухай, а чому саме от Хортиця?
Хортиця в мене виникла випадково, тому що а, я побачив новину, як туди був прильот ракети. Я просто зайшов на їх сайт і думаю, блін, яке кайфове місце, я хочу попити там чайочок.
Слухай, ну насправді, знаєш, от для звичайних людей, які зараз нас дивляться, думають, ну, дивний хлопчиська, хоче зібрати мільйон тим, що просто кудись йде.
Так. Так.
Скільки ти вже зібрав?
Я зібрав десь сімсот тридцять — сімсот п'ятдесят тисяч плюс-мінус.
сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Yes. А я от сидів за тиждень, може, два до виходу, і мені... Я прийшов до знайомого попити чайочок, і мені дівчина сказала, за що тобі будуть люди кидати? Я кажу, да просто за респект, ну, накидай. <laughs> Ну, накидали. Всі настільки розширили пост, що під кінець першого дня я зібрав сто двадцять, думаю, пф, чуваки, ви що?
Чув сьогодні в інтерв'ю, ви казали, що от найважче перші пару кілометрів пробігти. Да? От є якийсь рубіж, коли ти розумієш, що вже розігрівся, вже легше бігти. Да? Буває таке, що спочатку буксуєш.
Ну, я, я, я сміюсь, що перших пару кілометрів тяжко, але е, я прикалую, що я з перших десять кілометрів п'ятнадцять я сплю. Тобто це розігрів. В таких дистанціях це розігрів. Ти монотонно починаєш працю, але саме от декілька кілометрів перших дуже тяжко, тому що м'язи застояні, є накопичувальна втома, є фізіологічні процеси, які не можуть відразу запуститися. Але ти встаєш, починаєш цей процес і біжиш, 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 біжиш. Потім останні кілометри дуже тяжко даються, особливо коли спека, але біжиш все одно. Є на сьогодні план там, шістдесят кілометрів. Їх треба зробити. А є таке, що шістдесят п'ять і відчуваєш, що ще можна ще п'ять вальнути. Або десять.
А, взагалі перший похід, перший похід з рюкзачком, перший похід з наметом.
Взагалі, перший похід?
Ну, я просто бахнув і все. Ну, та.
Ого.
І в мене вилетіло коліно після першого дня, тому що я не рівн... ну, наробив дуже багато помилок, скажу так.
А ти в день по скільки йдеш? Кілометрів по тридцять десь, да? Там по сорок?
Ну, на початку я думав, що я зможу кожного дня йти по тридцять вісім. І це вже я... Ні, спочатку я взяв такий, окей, пройду за десять діб. Розбив це по п'ятдесят п'ять кілометрів. Думаю, ну нормально, потім через деякий час думаю, ні. <laughs> Врешті-решт дійшов до тридцяти восьми, пройшов перший день, пройшов тридцять, вилетіло коліно, ну трошки більше, там тридцять два тридцять три. А, і з горем навпіл я дочапав другого дня ще тридцять, взяв день вихідного і почав як виходить. Ну, іноді двадцять п'ять, іноді тридцять. Зараз вже під кінець маршруту трошки менше.
Ну, такий темп в тебе такий, ну прям, знаєш, таке враження, що ти тільки вийшов.
Да, вона рівна. Вже трошки ноги втомилися, забиваються, але нормально. Така підтримка. Ти що?
Місцеві, які приєднуються, чи ні?
Я біжу в середньому шістдесят один. Позавчора у нас було сімдесят, вчора було шістдесят, сьогодні буде п'ятдесят чотири, завтра шістдесят чотири до сімдесяти, і там далі вже по плану, по плану, по плану. У нас команда, ну, супроводу моя команда, вони біжать десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, ну, хто скільки. Один хлопчина зі мною біжить з Волинської області, всі рятувальники, біжить по п'ятдесят кілометрів. Ось, а я біжу всю основну дистанцію. Ті, хто пробігає свою дистанцію, допомагають на підстопах. Місцеві рятувальники і бігові клуби, бігуни підтримують. Друзі багато теж, теж підтримують. Військові вітаються, просто люди вітаються. Це супер. Підтримка просто суперова. Наші українці неймовірні.
А скільки ви біжите?
Двадцяточку в день закриваю.
Я кожен день п'ятдесят. Володя може шістдесят, сімдесят, мої. Я п'ятдесят.
Коли ви не біжите ультрамарафон, як часто ви бігаєте і по скільки кілометрів?
Після двадцять четвертого лютого півтора, мабуть, місяці два взагалі не бігав, тому що багато роботи було. А потім, коли вибили з-під Києва москалів, то чуть, ну, у нас вже роботи менше стало, але треба було знову ж таки якось себе відволікати. Тому що такі речі бачив, що ну, навіть з професійною байдужістю, яка була до того, трошки грузило. І саме біг відволікав. І були проблеми з транспортом, з, з, з паливом, з транспортом. Я спочатку їздив на велосипеді постійно, а потім уже, що, що, ну, я ж бігаю, давай буду бігати. Так собі, по-перше, виходить швидше, чим на маршрутці, на метро.
Ну, це скільки от вам з дому до роботи і там
тринадцять з половиною — чотирнадцять кілометрів. А потім так декілька разів, разів пробігся, раніше встав. А чого не пробігти половинку? Половинка – це двадцять один кілометр, сімдесят п'ять метрів.
двадцять один.
І одна половинка, друга половинка, половинка за половинкою, половинка зранку просто додому тринадцять з половиною. І потім бачиш, що ну, реально там зменшився, зменшилась вага, почав легше дихати, там, ну, дуже багато позитивних речей і немає якоїсь такої загруженості. Тобто ти вже прибіг на роботу, розслаблений, відпочиваєш, робиш свою роботу, і в разі чого ти знаєш, що ти витривалий. І коли їдеш на якийсь прильот, на завали, ти просто працюєш і все. Монотонно, так як в ультрамарафоні. Причому працюєш одна година, дві години, якщо тебе зміна закінчується, ти знову працюєш, працюєш, працюєш. Якщо спека, то ти адаптований до спеки. Робота, робота, робота. Все.
Я кожного дня собі задаю питання, навіщо я йду, і все.
А скільки разів вже пожалкував про таке?
А, ну, я ж кажу, я от з Золотих Воріт вийшов там з Львівської площі, грубо кажучи. Я дійшов до парку Тарас Шевченка і перший раз подумав, на що я це зробив. Просто пройшовши кілометр з рюкзачком в п'ятнадцять кілограм. І все.
Так а скільки ти вже по часу йдеш?
По часу я йду сьогодні двадцятий день.
Двадцятий день.
Ну, це враховуючи вихідні.
Ага. Ого, двадцятий день.
Йо-майо, двадцятий день. А що, чим займаєшся, от поки йдеш? Просто цікаво. Ну, тобто ти йдеш один.
Так.
Може, якийсь плеєр, там, я не знаю, теле, телевізор, телебачення, телефон, ютуб.
Е, в мене дуже обмежена зарядка, ну, тому що в мене три павера я взяв з собою.
Ага.
Загалом я знімаю тільки контент для Інстаграма, для того, щоб донатили. Намагаюся робити, ну, таким цікавеньким, знімати Україну. І найбільше мені заряду не вистачає. А так, більше часу йду, думаю. Іноді комусь щось пишу, іноді слухаю музику, але чим далі йду, тим рідше слухаю музику. Ну, тому що, не знаю, я дуже часто проходжу просто пейзажні місця, місця, з яких можна картини малювати. Я знімав перші дні ледь не кожне поле соняшників, пшениці, тому що це кайф.
Угу.
А,
Скільки сьогодні кілометрів?
сімдесят треба. Прям до Луцька.
Ого.
Я ще такого не робив, але треба. І завтра теж сімдесят, завтра до Ковеля. А може ну його, да? Може ну його?
Ультрамарафони, що воно вам всередині дає? От якесь відчуття, задоволення, що це? Для чого?
Просто кайф. Ну, а завдяки бігу я побачив майже всю країну. Тобто є така штука, як спортивний туризм. Ти реєструєшся на якийсь марафон, ультрамарафон, їдеш сам або з сім'єю кудись, де цікава локація, де купа е, друзів, і просто пробігаєш, дивишся на природу, особливо якщо це в Карпатах або біля Одеси Куяльницький лиман. Е, там, ну, дуже багато таких змагань, де ти бачиш свою країну. І бігуни – це для мене найкращі, найдобріші люди у світі.
Коли робиш добру справу, зазвичай Всесвіт допомагає. Були якісь такі, як сказати, чудеса на дистанції або при підготовці, якісь такі случаї, коли таке щось траплялося, чого не мало статися?
Такого прям не припомню, але от перший день дуже сподобалося. Ми бігли до Макарова.
І я чуть не заплакав, коли, ну, я знаю точно, це село було в окупації, і за сто п'ятдесят метрів, коли так, ну, можна сказати, тяжкувато було, мужчина, який стояв з відрами яблук, продавав, просто підняв декілька яблук і, ну, бачачи мене за сто п'ятдесят метрів, протягнув руку до мене. І це яблуко просто було божественне, із-за того, що це а, люди в селі, вони найдобріші, найпрацьовитіші. І ці руки мені дали це яблуко. Це просто було, ну, такий а, взрив емоцій. І я біг і їв, їв те яблуко, хотілося плакати.
Як реагують на тебе от на блокпостах?
А, дуже по-різному. Копи частіше за все прискіпливіші, а, перевіряють, розпитують. А, ну, я дуже багато давав телефон на перевірку. А, за рахунок того, що я знімаю, в мене і за це починають питати.
Угу.
Був випадок, коли я зайшов в село, впав на привал, хтось проходив, представився ТРОшником, попитав документи, перевірив, пішов далі. Потім приїжджає з своїми товаришами. Вони починають ще раз мене перевіряти, викликають поліцію, викликають карний розшук, викликають ес бе у. Вони всі по черзі приїжджають, перевіряють мене і відпускають далі врешті-решт.
Ох-ох-ох.
Ну, СБУшники закинули донат, поліцейські ті дали поїсти з собою. І я такий, ну, нормальні пацани. Я, правда, втратив годинки три чи чотири, і в той день так, треба було швидше підвечерити. Я виходив, було десь вісімсот п'ятдесят підписників, стало десь, ну, під чотири з половиною тисячі зараз. Я думаю, що до Запоріжжя я там тисяч п'ять доб'ю і все.
Ну, ти, ти збираєш здебільшого через Інстаграм.
Але, та-та, я збираю все через Інстаграм.
Скажи мені, будь ласка, як можна мати вісімсот п'ятдесят підписників і, і вирішити піти і збирати гроші через Інстаграм?
Єдине, що я придумав найкраще, це, напевно, медіакампанію, але я не думав, що вона так вистрілить, тому що я попросив просто попередньо, запитав, чи всім буде окей закинути. Всі знайомі, хто мав блоги, позакидав. І це просто настільки вистрілило, що я не очікував. Ну, типу, воно могло взагалі не вистрілити, я б не знаю, скільки збирав. От я виходив, зранку було двадцять тисяч і такий, ага, ну окей. Ну, якщо... Ну, я розумів, що перший день це буде прям бум, найбільша кількість донатів. Я думаю, ну, якщо зберемо там п'ятдесят це буде окей. А коли зібралось сто двадцять, я такий, чуваки просто.
Блін, прям надихаєш, знаєш, от, ну якось
Я знаю, що кілька людей пішли на...
круто.
надихнулись, пішли на тропу Святого Якова, українців.
Ага.
Ну, я точно знаю, що дві чи три людини мені писали, що вони е- і почали йти, і хтось навіть е- почав збирати донати також на свої ініціативи. Це прикольно.
Дивись, хлопці, красиво получиться, щоб я гарно получила.
Ти і так гарно. Коротше, біжить вона зі мною п'ятдесят кілометрів і не втомлюється, каже, слабак. А знаєте чого? Я вам зараз покажу. Бо їх дві. Раз, два, три, так!
Зараз у нас вся країна, можна сказати, біжить марафон. А? Тобто ми всі зрозуміли, що це, ну, надовго, це на якийсь час. І кожна людина прокидається і розуміє, що ще один день його треба прожити. Що ви, як досвідчений марафонець, можете порадити просто от людям, яким кожен день треба знаходити в собі сили і йти далі. Да? Кожен може прокинутися і думати, блін, я не хочу, я не можу.
Відкинути лінь, працювати максимально скільки зможеш. Чим більше ти працюєш, тим більше витривалості. Чим більше ти працюєш, тебе більше зустрічається гарних людей. Якщо ти працюєш, тобі допомагають і ти стаєш сильніший. Або тобі допоможуть щось зробити. Тільки допомога, але не забувати дякувати. Тоді воно приходить саме по собі, і ти, от про те, що ми питали, да? Чи щось допомагає. Це все гарні речі робиш, гарні речі повертаються. Гарні люди до тебе звертаються. Як за допомогою, так і допомагають. Все, просто працювати, не лінуватися, кожен день, може трошки більше. Але не перегнути палку, Коли треба, слухати організм і відпочити. Але в нас тільки в єдності, тільки разом ми зможемо перемогти ворога і зробити якомога більше для цього.
Дякую.
Будь ласка, звертайтеся.
Дуже приємно було.
Ну, а люди допомагають, от взагалі, от українці, вони як до цього відносяться?
Та, та. Я був дуже здивований, тому що я очікував тільки якусь агресивну реакцію на себе. Я йду, буває, глухими селами. Хтось мені просто з дороги, якась бабця така: о, а що, а куди йдеш? Вареників дали. Хтось запросив також додому поїсти, хтось хліба з томатами дав, хтось водички запропонував, хтось просто розпитав, буває, підвезти хочуть. Ну, я кайф... я не очікував взагалі ніякої допомоги, і я дуже задоволений, що в нас є люди, які допомагають, і всі хости, всі, хто мене приймав в себе вдома, це всі люди, які дізнались про похід і захотіли запросити, і вони всі виявились дуже класними людьми. Я вдячний, що я народився в такій ахуєнній країні, я вам скажу.
Оце круто сказано.
<laughs>
Отак. <laughs> Як то кажуть, слава нації.
Смерть ворогам. А це що в нас таке? Це що? Хортиця?